Тож, протираємо насухо екран, протираємо насухо екран і після того протираємо чистенькою салфеточкою. Якщо десь якась пилінка залишилась, плюс гідрогелеві плівки, коли вона пливе, коли ви її розтягуєте, вона піддіває, зараз я покажу це відео, піддіває, піддіває пиль, і вона її забирає, плівка просто клеїться ідеально. Коли ви там п'ять-десять плівок наклеїте перших, якщо ви там починаючий продавець, і тільки учитесь клеїти ці плівки, ви зрозумієте, про що я. От. І навіть якщо ви на плівочки ззаді там побачили якісь такі от моменти, це в принципі зараз вони заберуться, цього нічого не буде. Далі, коли ми центруємо захисну плівку, починаємо ми, ну хто як, я починаю з центру. Тобто відцентрували, якщо центр більш-менш рівно, то далі я би звернув увагу на отвір селфі-камери. Отвір, отвір селфі-камери в нас ідеально підходить, центр ідеально, низ не ідеально. Мені не подобається. Я своїм невооруженим оком бачу, що низ трошки нерівний, не, не біда, поки ми його не наклеїли. Знімаємо, бачимо, знову попала пиль. Витираємо пиль і центруємо повторно. Центруємо повторно, так само. Міряємо центр, одночасно прикидаємо рівно низ і верх. Далі проклеїмо, протираємо, щоб вона зараз, ну як то кажуть, не отвалилась. Прикидаємо знову і знову бачимо, зараз з'їхала в другу сторону, мені не подобається. Тож центруємо ще раз. Зняли, бачимо п'ятна, це все витираємо. Я би навіть знову пройшовся би, мабуть, вологою серветкою. І знову чистенькою тряпочкою. Ну, вона вже не така чистенька, але піде, як то кажуть. Тому ось такий у нас правдивий канал, який каже правду, тому центруємо, центруємо у нас попитка номер три. Центруємо центр, більш-менш рівна камера, непогано все. Починаємо протирати в районі середини і беремо далі, що я не підготував, не підготував ще. По-любому під рукою має бути класний шпатель. Хвилинку. Ну, скажу вам чесно, я постачальник аксесуарів на сьогоднішній день, тому у мене під рукою немає класного шпателя, є шпатель з планшета, такий теж піде. Обично він просто коротший, але цим, ну, теж зручно працювати. Центруємо, затираємо середню частину. Головне, під час поклейки я завжди вам рекомендую, не хвилюйтесь, все буде ок. Одну-дві плівочки спортите на край, далі піде все як по маслу. Конкретно в теорії моєї поклейки я починаю зверху. Без фанатізму задираємо до середньої лінії і ось так під невеличким кутом клеїмо саму плівочку. Низ у нас уходить, це викидається, плівочка під низом наклеєна. Так само нам ще залишилось зробити знизу. Так само зараз повторюємо ми процес поклейки з нижньою захисною плівочкою. Підіймаємо до середини, не хвилюємося і під вже іншим кутом нижню частину виймаємо. Все гарно затираємо. Як ми бачимо, то що я казав, ніякої мусоринки тут же поверхні ми навіть цьому салафанчику видно, в нас не залетіло. І останній момент знімаємо верхній салафанчик, подивимося, як пройшов наш процес поклейки гідрогелевої, гідрогелевої плівочки. Зняли транспортировочний салафанчик. Якщо тут є от такий от пузирьочок, можна його зразу достати, я вам зараз покажу.